Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі Oksana Kaliuzhna. Продовжуємо цикл лекцій з предмету масаж класичний та лікувальний. Лекція у нас сьогодні номер 3. Це друга його частина. Кожне відео у вас підписано. Лекція номер 1, частина перша. Лекція номер 1, частина друга. Лекція номер 1, частина третя. Друга лекція номер 1, частина номер 2, номер 3. Ось зараз у нас з вами третя лекція. Першу частину ви вже переглянули. Якщо не переглянули, я вам підкріплю її внизу в описі під відео. Зараз ми пишемо, ну я пишу, а ви слухаєте другу частину, вимоги до масажиста і гігієнічні вимоги до масажу. І, напевно, буде третя частина, бо матеріалу дуже багато. Я стараюсь так і швиденько вже говорити, ви мені пишіть вам, як тихіше, голосніше, помірніше, швидше, повільніше. Але хто не встигає, якщо я швидко говорю, у вас майже весь цей матеріал є на платформі Moodle, також це буде лекція номер 3, але там коротко написано, як це є в робочій програмі, як це є по плану. Я для вас тут роблю ліричні відступи, якісь приклади зі своєї практичної діяльності. Ну, і це такий живий формат, я можу мати зворотній зв'язок. Якщо ви тут щось вас зацікавило або навпаки щось так засумнівалися, ви можете одразу написати коментар, і я, коли буде вільна хвилинка, обов'язково подивлюся і відповім вам особисто, або на всю групу ми піднімемо це запитання, можливо, воно є. Найчастіше запитання повторюється. З року в рік, від курсу до курсу, так само може бути і з вами. І ще, до речі, в описі під відео всі сучасні студенти розберетеся, знайдете їх. Там будуть відео під хештегом студента, низьке підкреслювання, фізреабілітація. Це відео з минулих років моєї роботи з студентами нашого навчального закладу. Вони є актуальними. Є актуальними на зараз, є актуальними для ваших предметів. Тоді ми ще займалися не дистанційно і в аудиторії, там є відео по мануальному м'язовому тестуванню і так далі. Там чимало для вас цікаво. До речі, там будуть також відео з основ раціонального та здорового харчування. Ми також з вами цей предмет будемо проходити або вже проходили. Тобто вони всі є важливими для нас. Отже, продовжуємо. Лекція номер 3, частина 2. Вимоги до масажиста.
Під час проведення сеансу масажу об'єм всіх знань, умінь і навичок масажиста. Що таке навичка? Навичка – це те, що відпрацьовано вами до автоматизму. Вночі вас розбудив, о 2 годині ночі спитав, що таке розтирання? Тобто розминання. Тобто це покажи, зроби. Тобто ви вже, не задумуючись, говорите, робите це, використовуєте накопичені вами знання, уміння, і воно це все трансформувалося, наші практичні заняття, які вас чекають, трансформувалися в навичку, тобто в автоматичну дію, яка не вимагає від вас уже багато, не вимагає великих зусиль, емоційних, моральних, так щось пригадати, а як це робиться. Тобто ви просто як дихаєте, як ви п'єте воду, ковтаєте, ви ж не думаєте, от я зараз візьму склянку, налию, а як його ковтати? Не знаю. Все нормально ковтається, так само ваші руки з вашою головою будуть вирішувати поставлену задачу і працювати на якнайкращий результат. Отже, навички – це діло. А також його професіоналізм мають величезне значення. Важливо, щоб масажист міг викликати прихильність до себе пацієнта, прагнув допомогти йому, максимально докладаючи до цього всі зусилля. Друзі, докладаючи всі зусилля не означає, що якщо проблема не вирішується, то ви робите масаж довше або інтенсивніше. І в якому випадку? Ви просто або по ходу змінюєте методику, або радитесь з лікарем, або застосовуєте додаткові до ручних методик, м'ячик з шипами, або даєте йому пацієнту пораду по декілька, буквально 2-3 рухи гімнастичних. Тобто зусилля не мається на увазі сила, хоча слово співзвучне, однокорінева сила, зусилля. Масажисту необхідно володіти такими якостями, як упевненість, врівноваженість, тактовність. Він мусить переконати пацієнта в лікувальній дії масажу, тому при роботі масажисту дуже важливо бути спокійним, терплячим, а також уважним і доброзичливим по відношенню до пацієнта. Важливо, щоб масажист був уважний до масажованого, умів оцінити у відповідь реакцію на виконаний масаж. Також ви мусите спостерігати, як пацієнт заходить, як він себе почуває, як він рухається, як він виходить. Мусите спостерігати динаміку. І в нас з вами мусить відпрацюватися такий вже навик. В мене це вже професійна деформація. Я просто їду, коли в спільному транспорті, я також всіх оцінюю, як вони заходять, як вони сідають, який в них колір шкіри. Розумієте, за 20 років, більше 20 років стажу, ти вже робиш це автоматично. Це і є навичка, друзі. Що я маю на увазі колір шкіри? Шкури? Він червоний чи блідий? Він такий є по природі, чи йому раптом стало зле і він зблід? Як людина заходить, як вона себе несе, чи це для неї не викликає якоїсь складності, чи вона ледве йде і як на щось намагається спертися, і якнайшвидше сісти, або ой, де там ваша кушетка, тобто вона вже не може ходити, їй дуже важко, треба швидше з цим щось робити. До речі, як така, як ото фізкульт-минутка, у нас коротка рекламна пауза на ковток води. Як визначити, наприклад, по людині, дитині, підлітку, що вона має проблеми з хребтом, які ще, можливо, не проявляються. Така людина, дитина, наприклад, вона якнайшвидше шукає місце спертися або присісти. От, наприклад, ми ходимо там по магазину, компанія або родина, ви також вдома спостерігаєте. Це ж кожне слово, от інколи думають, та викладач, що він там щось по програмі? Та ні. Це все, друзі, продумується сутками, вдень і вночі, яке слово сказати, щоб воно відкликнулося в вашій голові, в вашій душі, і засяяла та іскорка і жага до знань, і саме до нашого предмету, який, до речі, предмет, який ми з вами вивчаємо, він входить в десятку професій майбутнього. 2030 рік, подивіться перелік спеціальностей, які будуть затребувані, це є реабілітолог, це є дієтолог, це є масажист, це є педагог. Все, що ми з вами вивчаємо, воно буде ефективно. Отже, повертаємось до того, хто хоче сісти. То якщо ви йдете компанією і там прогулятися, ну, молоді люди, чого ж би не прогулятися. І от одна з людей шукає де лавочку чи якусь кафешечку, щоб сісти, або зайшли, наприклад, в магазин взуття. Зайшли в магазин взуття, там хтось придивляється, хтось приміряється, і один з вас, або там дитина, наприклад, раз і сідає на той пуфік, і все. Вона не ходить, не дивиться, ні взуття, ні ціни, нічого. Вона просто сидить. Значить, в неї, можливо, проблема зі стопами, можливо, з литочками, можливо, з поясничкою, можливо, взагалі з хребтом. Можливо, вона просто дуже втомилася і <laughs> хоче вже сісти. Але якщо це повторюється часто-часто, то їй слід зробити діагностику. Як робиться діагностика в домашніх умовах? У вас буде в кутку відео в самому кінці, коли ви дивитесь до кінця, воно у вас вискочить. Друзі, для чого я вам це кажу? Ви скажете, Боже, Оксана Іванівна, є куча клінік, МРТ, для чого ви нам це розказуєте, що це за первісний лад? Ну, друзі, бувають моменти, коли немає можливості доїхати, немає на даний момент можливості, немає світла, ну, по різним-різним причинам. Або немає жалоб. От ти приїдеш в лікарню, тобі скажуть, тебе щось болить? Ні, чого ти прийшов? Ну, тобто, проблему треба розпізнавати дуже зарані, щоб вона не усугублялася.
Повертаюся до програмного матеріалу, а ви мені, друзі, напишіть в коментарях, вам цікаві ці ліричні відступи наші із практичної моєї діяльності, чи все-таки по програмі і не відступати, бо вам це заважає сконцентруватися. Отже, працюємо далі. Слід прислухатися до будь-якої скарги пацієнта. По-перше, він зайшов, доки він дійшов від вхідних дверей, роздягається і на кушетку, ви вже оглядаєте колір шкіри. Як він на кушетку раз і лежить уже, а деякі приходять, молода абсолютно дівчина, каже, ой, яка висока кушетка, я не можу залізти, що це так важко. Це людина якась уже проблема, раз їй важко там, в 17 років запригнути на кушетку, треба з цим розбиратися, де ноги ростуть і так далі. Отже, ви вже поставили свій діагноз. Друзі, ви мусите, да, до вас приходять пацієнти з направленням від лікаря, але ви мусите і самі також це робити, тому що може бути помилково, може бути описка, може перепутала кабінет людина і так далі. Обов'язково на все звертайте увагу, на походку, очі блистять, не блистять, колір шкіри, стогне людина чи посміхається і так далі. Тобто ви не мусите врубати на все музику і там собі кайфувати, бо ви класний масажист. Зараз класний у вас пацієнт і на нього вся увага. Домовилися? Отже, прислухаємося до будь-якої скарги пацієнта. Про себе відзначаємо. Це просто людина любить пожалітися, чи це правда, чи це справді у нього є проблема, якщо це профілактичний масаж. При появі несприятливих реакцій на масаж треба його припинити і повідомити про це лікарю. Якщо є можливість, запросити лікаря тут же. Масаж проводимо лише по методиці, яка рекомендована на підставі діагнозу, яка обговорена. Велике значення має систематичність проведення сеансів масажу. Дуже важливо пам'ятати при виконанні масажу про збереження своєї енергії, яку не варто розтрачати даремно, роблячи непотрібні рухи. Рухи виконуються руками, повинні бути м'якими, плавними, впевненими, повторюватися в певному ритмі, але в жодному випадку не різкими такими смиканими. Також не забувайте про свою поставу, як ви стоїте, якщо кушетка не є по вашому зросту на даний момент, або дуже тучний пацієнт, до якого треба тягнутися, або наоборот тоненький, худенький, щоб ви над ним не згорблювались, не скручувались, ви можете просто трошечки зробити ширше свої ноги, і таким чином ви зробите нижче. Зрозуміло? Тобто не на рівних ногах, а трошечки роз'їхатись. І ще, друзі, Це про вас. Це про вас. Тільки здоровий масажист може дати здоров'я і своєму пацієнту. Ви мусите таку якби стійку зайняти біля кушетки. Потренуйтесь, попробуйте. Коли ваші коліна злегка амортизують. Ви не можете стояти як балеріна, як танцюрист професійний на геть рівних ногах. Від цього страждають ваші коліна, втомлюється поясниця, страждають ваші меніски, і з часом це може перерости в якусь професійну хворобу, яка характерна для нашої професії. Кисті рук масажиста мусять бути теплими, сухими, пластичними, також витривалими і сильними. Щоб холодні вологі руки стали сухими і теплими, слід використовувати теплі ванночки, наприклад, контрастний душ, а також виконувати розтирання долони між собою, так зване намагнічування. Для вироблення сили витривалості рекомендується ручний еспандер і гантелі. Я коли тільки починала, в мене дуже, така комплекція, в мене 1,57 м зріст, і є пацієнти, які і 2 метри, 2,10, 2,07, і 1,90 м, я мушу з ними справитися. То перші роки, коли я тільки починала, дійсно я робила віджимання, і еспандер, і в спортивній залі займалася більш активно, тому що я хотіла результатів, хотіла багато, але фізично не витримувала. Ще є такий спосіб, якщо пацієнт дуже високий, ви робите корекцію, наприклад, остеопатичну, для того, щоб не тягнутися, бо це незручно вам буде в вашій руки так робити. Ви можете його посадити, зробити верхню частину, підняти, зробити нижню частину. Якщо, наоборот, малесенький, а ви високий, ви можете йому підставочку таку спеціальну дерев'яну. Ну, так, підсумовуючи, як така є приказка «Мій дім, моя крепость», так і тут ваш кабінет є для вас, коли зручний, то ви в ньому з радістю працюєте і не виснажуєтесь з якоїсь незручності, яка вас турбує. Важливо, щоб на руках масажиста не було подряпин. Слідкуйте за цим, змащуйте вчасно руки кремом, слідкуйте за ними, де потрібно одягайте перчаточки і так далі. Нігті коротко підстрижені, в жодному випадку не можна проводити масаж при запаллях або грибкових захворюваннях рук, оскільки інфекцію легко можна передати пацієнту під час масажу. Це не є якась казка чи частина лекції, це є правда, друзі. Навіть коли немає видимих пошкоджень у пацієнта на спині, на шкірі, де ви робите, інфекція легко передається і потім ще й примножується. І так, друзі, друга частина завершила. Чекаю вас на третій частині третьої лекції.